Сьогодні маємо двадцять шосте березня. Троянди вже всі підрізані. Плетисті вже попускали гарні ем, зародки пагонів. Це троянда, яка мене трішечки хвилює через свій вигляд. Це Red Parfum. Але вона з року в рік має ось такі червоні плями. Коричневі, червоні. А це е, старий пагін, не хочу фокусуватися, він взагалі стає коричневим. Тому я не знаю. Я так думаю, що це, можливо, така сортова властивість. Ведуться далі роботи. Роботи дуже багато. От взагалі не видно моїх чайно-гібридних троянд, от тільки деякі, від деяких позалишалися ось такі маленькі пеньочки. А деяких взагалі не видно. А деякі тільки почали пускати з землі паростки. Це відносно добре себе почуває і добре перезимували кущові троянди, шраби, лавіла кота, праворуч Крістіан Тетедої і там Дафна. Тому обрізки великої вони не потребували. Це я попробувала лавілу коту підстригти ось таким деревцем і подивитися, як вона з цим справиться і як воно далі буде. Тому що пагони пускає вона наскільки потужні, що я потім не знаю, що з ними робити.
Уже от багато в інтернеті пишуть, що вже все повідкривали троянди, починають їх обрізати і чистити. Повторюють, Західна Україна. <clears throat> Але от які у нас уже плетисті троянди. Якщо б я почала їх тепер робити з ними якісь операції аля розкладати на шпалерах, то, звичайно, що половина цвіту я б не, не обачно, ненароком обламала. Тому кожен робить так, як йому виходить. Взагалі ці троянди плетисті, я їх не укриваю. Уже третій рік, другий рік, третій рік. Два роки вже повних вони тут добре росли. Напевно, стіна гаража, гаражів їх захищає, можливо, від холоду, можливо, від, від того, що вони обмерзають. Деякі люди тільки відкривають плетисті троянди, а я уже, так би мовити, проводжу на своїх трояндах такі невеличкі зелені операції, які я побачила за два роки, і вони мені підходять. Про що саме я маю на увазі? Про те, що тут у нас ось такий, таке, таке місце між гаражами і моїми трояндами, і нашим, е, нашим садом, нашим городом, де ніхто не ходить. І троянд тут мені не потрібно. Тому, що я роблю? Всі гілочки, які пускають троянди на сюди в бік, в бік гаражів, я їх обламую, щоб вони не тягнули силу, тому що тут вони мені не потрібні. От знову гілочка, і вона має пагін сюди. Оцей пагін я забираю. Той туди нехай росте. Тут також їх є два. Потім, якщо це я не роблю, дуже багато пагонів буває сліпих.
От пагін також, який буде рости швидше за все сюди до гаражів. Квіточка потім його схилить і буде сюди квіточка. Її ніколи ніхто бачити не буде, а силу вона потягне. Тому я забираю такі ростові брунечки. От знову ж таки є дві. Одна може і буде рости в той бік, а другу ось таку невеличку я забираю. І це ще не є наскільки е, важко перенести троянді. От пагони, які дійсно будуть рости в цей бік, і ніхто цих троянд бачити не буде, а силу вони у троянди заберуть. Тому я проводжу на своїх трояндах таку зелену операцію. У кого, наприклад, ідуть далі сусіди, паркан, що хтось ними буде милуватися, звичайно, що їх можна залишати. Я це роблю суто у себе. От. І воно буде сюди тягнути, а його не треба. Значить, ми його забираємо. Нехай туди виходять усі наші квіти. Ось так виглядають уже квіточки, плодові квіточки на лохині. Лохина в мене була обрізана десь на початку лютого. Наче морози перенесла вона добре, поки що. Є лохина іншого виду, яка, в якої бруньки менші. Ось це тут немає плодових бруньок, тут тільки ростові. Кожна брунечка дасть гілочку, і уже на наступний рік на цих гілочках, от вона дасть ось такі гілочки, як ось тут, і вже на цих гілочках потім буде закладатися урожай. Трішки замало у мене цього року заклалося плодових бруньок. Переважно ось такі, це навіть ростова, це не такі одні бруньки, це я обламую, бо цього не потрібно. Де є одна квіточка, я взагалі ось такі не залишаю. Але того року я дозволила їм перевершити себе. Залишила за дуже сильний урожай, тому цього року він буде не такий великий, але урожай буде, якщо це все ще не обмерзне. Ось так загоризонталила я свою трояндочку Мідсаммер. Тому вона попускала багато пагонів і будемо очікувати на багато квіточок. Це моя яблуня, яку я буду вести шпалерним методом чи способом. Того року я була загоризонталила ось ці гілки, вони вже ось так росли, але через те, що вони були загоризонталені під дев'яносто градусів під кут, вони дали ось такі плодові бруньки, але не дали мені ріст. Тому я обрізала на крайню бруничку і підняла їх догори, щоб вони додали росту моєму першому ряду яблуні. Перший ряд для шпалери. І от видно, що через те, що я загоризонталила зашвидко, вони от дали всі іменно плодові квіткові бруньки. Яблуня дуже маленька, їй другий рік, тому все одно я всім цим квіточкам, якщо вони закладуть яблучко, не дозволю зародити яблука, тому що вона просто їх не витримає. Ще раз повторююся, підняла гілочки догори. Оці крайні брунички мають пустити гілку, тому що коли гілка росте догори, вона росте швидко. Коли її горизонталиш під дев'яносто градусів, тоді вона зупиняється. Коли вона виросте десь до метра, скільки там мені треба буде, тоді я її знову загоризонталю. А таким методом я просто провірю сортність яблуні. А мала би бути це моя улюблена яблуня Моді.
Це мій біднесенький саджанець, який прийшов. Він травмований. Це груша. Також хотіла б її вести шпалерним методом. Ну, побачимо, що з неї буде. Це моя така бідоська сливочка. Купила її у нас на базарі дуже страшненькою. Хотілося мені саме слив венгерок. Ну, вона ледве прийнялася. Тепер будемо чекати, щоб вона пустила гілочки, з яких має створюватися її скелет. Ось так уже виглядає смородина. Вона уже вся з листячком. Ось так виглядає моя яблуня експериментальна. Це я понадщеплювала гілочки іншими сортами, оскільки яблуня виявилася флоріною, а не, як я купляла, Red Chief'ом. Флоріна мені не сподобалася, тому я веду ось такі над нею досліди. Намагаюся їй не шкодити, звичайно, ну, але в силу своїх все ж таки ще некомпетентності, можливо, десь щось я роблю не так. Неможливо, а точно. Сьогодні, що я зробила, це зрізала ось тут гілки. Ось така була гілочка. От. Вона була гарна, потужна. По-перше, вона росла вилкою. І я вважаю, що така вилка не повинна рости на дереві. І ця гілка, хоч вона була уже гарна і потужна, могла би я її залишити і зрізати, наприклад, наступного року, але вона уже трирічна, і вона почала б обростати плодовими сумочками, плодовими бруньками, закладати на квіточку, от вона вже заклала, не хоче сфокусуватися, витратила б сили, а те, що я від неї очікую, вона б не зробила. А очікую я от що. Того року я ось тут привила інший саджанець. Тут, тут і тут не дуже вдало, але наразі так.
Чому в мене вийшли такі малесенькі прирости? Прирости вийшли такими маленькими тому, що іменно росли оці всі великі гілки, які брали на себе всю силу. Тому прирости виявилися дуже маленькими. Цього разу я вирішила позабирати оці всі вилки, які були. <clears throat> Думаю, я не нашкодила дереву. Веду я його чашею. Побачимо, як, що поприймається. Люди ходять, <laughs> а у нас ще паркана немає, воріт, верніше, немає, так що мусимо трошечки обмежуватися в бесідах. Залишила я на яблуні все ж таки плодушек, плодушки, щоб вона мала куди ще кидати свою силу, щоб вона не пустила багато вовчків. Я не кажу, що це правильний спосіб і метод, але це така моя думка, яку я для того і фіксую на відео, щоб я потім могла побачити, як правильно чи неправильно все це я зробила і як буде формуватися моє дерево. Це моя колоновидна абрикоса. Веду я її ось такими все ж таки пагонами, колонами, але, дивлячись багато відео, мені сподобалося кілька відео про те, де вони от повністю оці рукави, оці колони цілі потім заміняють. Тому от наразі в мене є три колони, які цього року, бачу, що дають поодинокі квіточки, будуть давати поодинокі квіточки. Плод, пло, заплодяться вони все ж таки, напевно, другого року. А ось тут я зрізала, щоб були наступні колони. Тобто на оцю бруньку вона з неї пустить сюди всередину гілку. Цю гілочку зрізала, щоб пустила туди гілку. І потім з часом буду обновлювати. Також експериментую. Колоновидна черешня. Якось вона стояла, засихала, ну, якось наче, наче вона почала жити. Побачимо, як буде далі.
Це моя яблуня Red Chief. Ну, якщо бачите, у нас тут ось такі зроблені колії від грузової машини, так як мій чоловік є водієм важкої автівки. От колеса такі у нас. Тому ця яблуня зазнала трішечки пошкоджень. І тепер я намагаюся якось її реанімувати. Наразі вона пустила ось такі шпажки. Вони всі були того року загоризонталені, тому вони хочуть дати нам яблучка. Як далі буду вести її, я не знаю, але також фільмую це для того, щоб подивитися, що буде далі. Допущу її до того, щоб вона, можливо, заклала кілька яблучок, щоб подивитися її сортність. Яблуня мала би бути Red Chief. А це наша малесенька, новесенька дівчинка, яку я посадила осінню. Замовила, я так думаю, у надійного продавця, якого я знайшла в групі на Фейсбуці. І ми очікуємо, що це має бути хурма Соснівська. Наче вона пережила зиму. Будемо бачити, як вона буде розвиватися далі. Ось така дівчинка. А це виноград, який я вже також розклала на шпалері, обрізала і також чекаємо його пробудження. Уже дві обробки провела. Чекаємо погожих днів і будемо обробляти, напевно, хорусом і актарою. Це буде третя обробка цілого саду, всіх троянд. Тут така моя красуня, яка називається за версією продавця Ротер Корсар. Хоча мені здається, що вона мала би бути, знову повторюся, більш червоною, а не малиновою. Ну, але дуже гарно зимує, гарно цвіте. От також попробувала в ній залишити ось таке деревце. Хочу побачити, як вона справиться з його навантаженням і з його квітуванням. Тому що вона також дуже потужна, а мені тут коло гойдалки аж так дуже багато пагонів нових не треба. Побачимо, І цей експеримент, наскільки він буде вдалим і влучним. От тільки виглянуло сонечко, і мої крокуси уже розкривають свої чарівні квіточки. Милота надзвичайна. Примули також вже почали квітувати. Вилазять тюльпани. Тут вони у мене менші. Перед хатою, де ближче до сонця, вони набагато більші, і там уже навіть є пуп'янки на квіточки. Так, нова посилочка, яка прийшла від Рози для вас. Не вперше замовляю. Вибачте, якщо вітер буде нам трошечки, трішечки дошкуляти і заважати звуку. Отже, ці, е, в цьому магазині замовляю не вперше і чомусь впевнена в них, але зараз ми от побачимо. Так. Ось вони, ось так упаковані трояндочки. Їх повинно би було бути чотири. І так, мої трояндочки від магазину Рози для вас. Ось такі красуні. Бачу чомусь, що їх уже є п'ять. Ну, будемо бачити.
Гарне мокре коріння. І так, перша троянда, яку я замовляла, це англійська троянда Крістофер Марлоу. Як бачите, є пагінці, тонесенькі, звичайно, треба буде обрізати. Як на мене, зовсім непогана троянда. Наступна троянда Magic Mocha. Також видно, що є пагінці, також непогане коріння і непогана сама трояндочка. Так, ще одна Ніколо Паганіні. Все вірно. Коріння гарне і непогана верхня частина кущика. Четверта, яку я замовляла, це Deep Impression. Можливо, трішечки верхня частина і затонка, але, в принципі, йому ще рости і рости. І я так розумію, що це троянда якась, яку мені поставили в подарунок. Треба буде спитатися, яка, щоб знати, куди її садити. Ось так. Взагалі, в мене є така практика, ось такі подарунки, якщо вони приходять без назв, садити в спеціальний е, пакет для розсади. І коли вона вже починає квітувати, вона показує себе, і я тоді вже думаю і оприділяюся, що з нею робити. Ось такі саджанці троянд. Ще раз повторюсь, дуже непогані. У мене жодного разу від них не було пересорту. Тому надіюся, сподіваюся, що далі все буде гаразд. До зустрічі!